Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Ford Mondeo дві тисячі тринадцятого року випуску. Дизельний офіціал в прикольному сірому кольорі. Якийсь він необичний, як асфальт. В общем, прикол цієї автівки те, що в неї дизельний двигун та дійсно маленький пробіг. І це офіціал. Ліфтбек. Є камера заднього огляду. По салончику. Подивіться. Так, пробігу в нас, друзі, сто сорок тисяч. Це, повторюсь, тринадцятий рік, дизель, офіціал дизеля. Якщо з Європи, саме знаєте, скільки пробігу буде. Мінімум двісті п'ятдесят триста. Так виглядає по салончику. В дуже гарному стані. Є доустановлені парктроники спереду, доустановлені парктроники ззаду, кнопка запуску. Е, так. Є магнітола, клімат-контроль. Все працює без помилок. Гарна, як ви чуєте, музика. Все в дуже гарному стані потолочок. У Форда є проблемки по цьому ділу, але тут повний порядок. Приїжджайте, друзі, к нам на тест-драйв, на огляд. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Автівка доступна в кредит, лізинг або за налічку. Також є обміни по ціні дев'ять вісімсот, тринадцятий рік, офіціал. Приїжджайте к нам.